Сьогодні буде відгук про ось такий портативний маленький пилосос для автомобіля. Я зараз на дачі, буду пилососити в автомобілі, тому якраз вам покажу. Вмикається на прикурювач, має досить довгий шнур через весь автомобіль. Я вже навіть не пам'ятаю, скільки тут метрів. Довгий, зручний. Має в комплекті ось таку щіточку, подовжувач шлангу і ось таку щіточку. Він у мене вже трішки в пилючки всередині, тому що я ним давненько користуюсь. Щіточки вставляються ось сюди. Ось такі зручні роз'єми. Мені більше всього подобається ця. Тут для мене занадто довгі ворсинки, тому незручно, не подобається. Якщо їх вдвоє зрізати, вкоротити, я думаю, було б зручніше. Якось спробую. Тому користуюсь ось такою. Ось так просто вставляється щітка. Вмикаємо ваш роз'єм, повертаємо ключик в автомобілі. Не заводимо, а просто провертаємо, щоб пішла енергія. І все, пилосос працює. Камінчики збирає взагалі чудово. А де ось таке, як травичка, збирає, але потрібно почухати. Досить зручний у використанні. Купувала за п'ятсот гривень. Мені подобається. Зараз покажу вам ще, як камінчики збирає на ковриках. Ось коврик вже в задньому салоні автомобіля. Покажу вам. Щітка зручна, тому що дістає в важкодоступні місця. Ось, як бачите, гарнесенько все прибирає. Потужності вистачає. Тому я ж кажу, мені подобається, я б його рекомендувала всім для використання. Посилання залишу, як завжди, в описі під відео та в коментарях.